Господній пастир, всього маю вдосталь.
Ти намастив мою голову олією, переливається моя чаша. Отож в усі дні життя мого доброта і милосердя супроводжувати мене будуть. І я на довгі дні поселюся в домі Господнім.
Господній пастир, всього маю вдосталь.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
За все приносьте подяку, бо це Божа воля щодо вас в Христі Ісусі.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. Як ходив він до одного села, зустріли його десять прокажених чоловіків, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому, а це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять? Не знайшлося нікого, щоб, повернувшись, віддати славу Богові, крім цього чужинця». І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі свої брати, дуже часто ми чуємо ці слова Ісуса Христа: «Твоя віра тебе спасла». Тобто ця віра, такий великий дар, який дає дуже багато, дуже багато чудес, які чинив Ісус Христос, і завжди підкреслив це, дякуючи вірі. Задумайся на хвилинку, що то було, яка це була страшна хвороба. Хвороба, яка несла страшні страждання для людини, яка не нищить тіло, яка найгірше, що людину цю ізолює, ізолює всіх рідних, близьких. Ці люди не мали права приближатись до інших людей. Це було таке подвійне старання, страждання, що людина страждає через хворобу і страждає через те, що була відкинута, просто ізольована, мала жити там за містом, за селом і не мала права входити в село. І, як не дивно, але такий діагноз такої хвороби ставили священники. Іди покажи священникам. Тобто священнику покажись, він ствердить, що ти зцілився. Звичайно, потім були свої, свої правила, як сказати, жертву подяки і так далі. Але цей діагноз ставив священник, як свого роду був так, якби тим лікарем. І, власне, ці хворі, які так стали здалека, все-таки мали таку глибоку віру. І вони якось знали, як остерігатися, щоб не передати цю хворобу іншим, знали, як себе ізолювати, але не знали, як, як лікувати цієї хвороби, як зцілитися. Оказується, щоб зцілитися, потрібна була віра, віра в Ісуса Христа. Дивно, як вони могли знати про Ісуса, якщо вони були ізольовані, жили окремо, віддалені від всіх, якось вони знали про Ісуса. Хтось їм сказав, якось передав цьому, і вони його чекали. Чекали, коли має йти, і, власне, кричали: «Змилуйся над нами». Вони знали Ісуса вже як не просто людину, як пророка, а як вчителя. І навіть вірили, що він може його зцілити. Ось яка глибока була віра. І ось, власне, встань, іди, твоя віра тебе спасла. Це була, власне, та віра, про яку каже Ісус Христос, конче потрібна для того, щоб людина отримала ту величезну Божу благодать. Віра потрібна. Та, але, як каже Ісус, бракує вдячності. Це так можна перенести на постійно наше. Ми завжди забуваємо дякувати, хоча отримуємо великі благодаті, дякуючи вірі. Дуже багато отримуємо різних добродійств, благодаті і так далі, але завжди часто забуваємо подякувати. Тому Ісус каже, що бракує цієї вдячності.
Знав Ісус, що всі десять зцілилися. Ну, власне, значить, всі десять мали віру, а вдячний оказався тільки один. Це прообраз тої величезної ласки Божої, тої величезної благодаті Божої, які дають потім таїнства, які зцілюють нас від хвороби душі. Знаємо, що це такий прообраз, може, тої таїнства поєднання, коли людина очищається з усіх гріхів, бо гріхи це теж вони шкодять душі, так як, той, як та проказа, яка людині дуже багато несе страждання, несе такої шкоди. Часто ця людина сама себе ізолює від інших, бо, бо всі не такі і так далі, вона просто знаходиться на місце. Це гріхи часто роблять людині таке зло, яке її теж ізолює навіть від суспільства. І зцілення є тільки одне, дякуючи вірі. Щоб очистити цього всього, дякуючи вірі. Але віра, усвідомлення того, що потрібно просити Бога про цей дар. І це якраз дає право кожному отримати ту, ту велику благодать зцілення від будь-якої хвороби. І так само від тих найстрашніших страждань, які, власне, можна порівняти і з тою проказою. Цю віру можна випросити, бо віра – це дар. Так, це не просто так, віра – це дар. Ну, а якщо дар, ну, то його треба якось випросити, треба цей дар якось заслужити. Бог дасть цей дар, якщо, якщо його просити про цей дар. Бо часто кажуть, нема віри, ну і, і що ти зробиш? Бувають люди, які можуть багато читати, багато знати і так далі, а віри немає. Ну, бо віра – це дар. І цей дар треба якось випросити. Ми можемо самі випросити, якщо дійсно з покорою просити, але може теж випросити інші. Не випадково церква закликає нас завжди до молитви за навернення грішників. Навернення грішників. Це дуже важлива молитва, яка випрошує ту навернення через дар віри. Я знав такого хірурга, кардіохірурга, особисто знаю, це Микола Амосов, всі ми чули про нього багато. І ось коли він робив такі надзвичайні операції, за нього дуже багато оповідали. Я колись чув, ще коли був священником у нас в нашій парафії, молода жінка операцію робила, розказувала, як він робить цю операцію. Потім, коли був в Києві, мав можливість сам познайомитися з ним, тому що ми так через Карітас в нього в цьому інституті мали банк крові. Тобто волонтери здавали кров, він там реєстрували цю кров. Але потім, коли комусь треба було цю кров, ми посилали, і він дуже чесно це робив, до речі. Дуже легко було з ним співпрацювати. Цей банк крові був для тих потребуючих. І ми посилали, сміливо знали, що він ніколи, ніколи не відкаже і так далі. Ось, і Пізніше, коли вже там змінили інші, то там вже, вже не могли ми це вести, але це менше з тим. З ним особисто дискутував кілька разів, тому що я був переконаний, що він глибоко віруюча людина. Ну, наприклад, жінка, яка робила операцію, каже, він спитав прямо, ти в Бога віриш? Ну, це ж було вісімдесяті роки. Вона каже, так, вірю. Ну, то помолись, каже, перед операцією, помолись. Він чекав, поки та помолиться, тоді приступав до операції. Ну, як можна сказати, що людина не віруюча, правда? Так само і інші, він так показав приклади і так далі, говорив, що, що людина це так, як, як, як дерево. Поки воно ще на корні, то воно дерево рахується. А коли його зрізати, це вже дрова. Та вже немає, нема душі, значить нема. Так, власне, говорив. І так я з ним говорив, тому що він дійсно віруючий, а він каже, ні, я не віруючий, я атеїст, каже, я комуніст, каже, я дуже, дуже вірив в ідею, ідеологію комунізму і так, і приданий був цьому, і так далі. Ну, коли я з ним пробував так дискутувати, я ж ви не, не задумалися, ви ж хірург, бачите то серце, і той, як би сказати, організм людинки, це складний, невже це так просто. А він каже, та мавпа такий самий має організм, каже, як людина. Ви знаєте, але про душу важко, він такий впертий був взагалі, такий впертий, в нього дискусії не було. Але я їй кажу, добре, а от за вас люди моляться. Кажу, як ви на це? А, спасибо, пусть моляться. І каже, я хочу за вас молитися, можна за вас буду молитися? Спасибо, молитесь, молитесь, да, да, хорошо, молитесь. Знаєте, от такі якісь були супротив, непонятно що. Але був дуже добрим, ну, справедливим, на час дуже острим. І коли я говорив з ним, що все-таки ну, Бог, Бог якось має свої плани, і Бог вас благословляє, що ви можете таке робити все. А він говорить, каже, я, каже, не боюся Бога. Ви ж говорите, що Бог справедливий, добрий, правда? Так говорите, ну да, ну так є. Ну, за що я буду боятись Бога? Я в житті не взяв взятки. От уявіть собі, комуніст. Не взяв взятки. Я міг медсестру вигнати з роботи за те, що вона хворого взяла коробку цукерки. Каже. Я не мав дачі, каже, не мав Волги. Я на роботі ночував день і ніч, я рятував життя людини. І я буду Бога, Бога боятись, каже, якщо він є, каже. Розумієте? За що, каже, буду боятися? Але коли він помер, я ходив на похорон, це було в Києві, там, в будинку вчителя. Ну і там вже всі розказували за нього багато. І там його жінка була, дочка. Оказується, він кілька років перед смертю жив з Біблією, просто спав з Біблією. Прийшов якийсь момент, що він взявся читати Біблію. І так навернувся, там священника до нього привозили кілька разів, він сповідався там і так далі. І каже, нормально, постійно я читав, засинав з Біблією, проспав, каже, чому так пізно це дійшло? Чому так пізно я зрозумів?
І каже, помер, каже, глибоко навернутою людиною. Так, дивіться, переконаний в милосерді Боже і так далі. І, і, і це, це не назвеш чимось іншим, як просто благодать навернення, яку випросили інші, бо за нього дуже багато молилися. Люди не молилися, він дійсно такий був добрий хірург, молилися за нього, і дивіться, просто ну як, такий комуніст, переконаний комуніст, невіруючий, атеїст, і перед смертю так не вернувся. Хто його міг переконати? Тільки благодать Божа дала йому такий, власне, що він зрозумів, що, що таке життя людини і так далі, навернувся, помер, як, як дійсно глибоко віруюча людина. Добрий хірург. Але, дорогі брати, треба нам завжди пам'ятати про те, що бути добреньким – це недостатньо для спасіння. Недостатньо для спасіння. Знаєте, сьогодні в, в світі теж є така мода гуманність без Бога. Дуже багато гуманітарна допомога, дуже багато інших. Всі такі добренькі, всі так роблять, але хочуть це робити без Бога. І хочуть замінити цю віру, замінити ці добрі справи. Це добре, що допомагає, це добрі справи, добре, гуманність – це дуже добре. Але без Бога ця гуманність, ну, якось не має коріння, немає якоїсь такої глибини. Добрим – це замало. Потрібна Божа освящаюча благодать, яка конче потрібна до спасіння. Ми це вчимо наше правило віри. Божа благодать конче потрібна до спасіння. Тобто будь добреньким, роби все, може це добро тобі випросить благодать навернення, але без Божої благодаті нема спасіння. Потрібно навернення, потрібно отримати цю благодать. І тоді, звичайно, це дуже важливо, коли хтось є добрим, а ще отримав Божу благодать, це великі справи. Так питають нас, що робити з тими грошима багатих людей. Багаті хотять, знаєте, все купити, думаю, що можна все купити. Ми знаємо, тут в Городку теж дуже багато дискусій були з тим місцевим олігархом, як з тими його коштами, багато там жертвує, все, але знаємо, там були і свої проблеми в нього є, і так далі, і знаємо, як він, як він голосував, і все інше. Ну, але дає гроші, ну як не брати, і що з ним робити? Гроші дає. Розумієте? Цікаво, треба просто вміти усвідомити, що це добре, коли хтось жертвує, але за це не купиш Царство Божого. Які би ти гроші не жертвував, які би ти церкви з купи там не будував, це не, не, не поможе, якщо ти не, не отримаєш Божої благодаті. Там нема корупції в небі. Дуже важливо це об'яснити їм таким язиком. Там корупції немає. Взятку не дасиш там.
І це дуже важливо пояснити. Добре, це добре, але пойміть, що ти, бо так часом попікав, ну, то вже такі добродії, що просто з капцями до неба підеш. Не підеш. Але як пояснити це? Бо пояснити, що, що це добро, яке ти робиш, це добре, але Божу благодать треба мати. Як ти свою душу тими грішми очистиш? Ні. Дуже гарно сказала мати Тереса з Калькутти, коли їй так само говорили, що ці деякі брудні гроші там віддають і так далі, хтось там, щоб, щоб заспокоїти, якийсь там злочинець дає там велику суму для бідних. І мати Тереса сказала, я не знаю, звідки ті гроші, я знаю, куди вони підуть. Я знаю, куди вони підуть. Я не знаю, звідки вони прийшли, але я знаю, куди вони підуть. І от пластика свята, вона якось не дивилася на це. <clears throat> Приймала, але робила свою справу. Теж багато навернень було, дякуючи їй і так далі. А як повів нам кардинал Краєвський, що якось так, він же ж там таким головним, як кажуть, добродієм папським, як ялможник. І хтось через почту дуже велику суму прислав на, на Ватикан, через дуже велику суму через почту, просто каже, посилка величезна. Каже, коли він цю посилку отримав, відкрив, там було повно доларів, там не знаю, скільки там було, так він трохи злякався і каже, папі, я не знаю, що це таке. Каже, а може якісь, каже, злочинні гроші, може щось, каже, можемо їх, каже, брати, чи не можемо, так трошки був розтіраний. А папа так усміхнувся і каже, ці гроші вже навернені. Треба, щоб тобі, каже, навернувся. <clears throat> Навернені, бо каже, хтось каже, хтось розкаявся сильно, хтось навернувся і ці гроші прислав. Він каже, це вже гроші навернені. Треба з ним молитися, каже, щоб ще, щоб ще душу навернути. Не тільки гроші, каже, навернулися, а щоб ще та душа того грішника, який там жертва, то, то треба молитися за нього. Ну, але ніхто не обіцяє, що от вже все йому там спасіння, бо він, бо він дав там багато велику суму. Так, цікаво, добрі вчинки, жертовність, так, добрі пожертви, вони не спасають, але вони можуть якби спричинитися до навернення. І це дуже важливо пояснення, дуже важливо розуміти, важливо вчити це, що дійсно вони можуть допомогти грішнику навернутися. І є такі, які дійсно навертаються, навертаються на невідомого чоловіку, як і цей, як цей Амос. Ні з того, ні з того, і спав з Біблії, з Біблії помер фактично. До, та благодать доброї сповіді можна випросити такими добрими вчинками. Навіть то каяття і часто навіть щаслива смерть, що помирає щаслива людина.
І це теж треба розуміти, треба вчити. Я пам'ятаю, в шістдесятих роках, як старші священники, ну це десь, я не знаю, скільки років було, може сім, може вісім років, коли такі були, ну, така ситуація була, коли люди передавали одне одному, там буде священник, де ксьондз, там має право на три дні бути. От гречани приїжджає ксьондз Хоміцький, десь там три дні має бути. І тоді всі їхали, там дуже багато людей було. Всі їхали туди до костьолу, там чекали, ну, я там кілька разів колись їздив, ніколи не міг там дочекатись там до якогось, до сповіді, там, але він так, Хоміцький, вмів вчити, що в кожному селі повинна бути людина, яка вже навчить дітей до першої сповіді, навчить все, вони мали вчити. То, знаєте, та ідея душпастерства, такого, як сьогодні говорять, апостольство світське, правда? Апостольство світське, ну, та, власне, той культ для жінок, давайте їм дамо більше права, ще там щось. Це вже було, ми вже це проходили. Це все проходили. І ці наші бабці, вони це так виконували чудово, так в селі вчили, тоді вже була відповідальна особа, яка це вчила там душпастерство світських. Це настільки це глибоко робили, коли представляли вже священнику, то вже знав, що це тут вже тих дітей можна і не перевіряти, вони гарно підготовлені. А ксьондз тільки робив свою справу. І пам'ятаю тих дітей навколо храму в Гречанах, там такий маленький, що така каплиця була, тих людей стояло кілька рядів, і він йшов і хрестив дітей цілу ніч. Уявіть собі, скільки це дітей було. І от я пам'ятаю, як він вчив. Вчив, як хрестити дитину в небезпеці смерті. Навіть наші люди розуміють, як це, що це хтось може охрестити дитину? Так, якщо в лікарні вчить дітей, знайте, що якщо я розказую, як це робити, розумієте? Вони не знали, що буде далі з цією церквою, що буде з вірними. Але такі найелементарніші речі вони вчили, кричав, мікрофону не було. Так голосно кричав, як це водичку лити, і в ім'я Пресвятої Тройці, якщо так, то навіть не помре, буде хрещена. Як вінчатися без священника, пояснив теж, як вінчати без священника, як це? Говорив просто, якщо нема, да, отака вас треба ставити свічку, запалити свічку, поставити до свідків, мають присягу складати і так далі. І, а коли буде вже ксьондз, каже, ксьондз благословить, але каже, не можна жити без шлюбу, не можна жити, має бути, знаєте, отакі речі, я пам'ятаю з дитинства, як, це, як він кричав на всю голос, вчив, як, як треба, що, що важливо, як збудити той досконалий жаль за гріхи, коли немає священника, людина помираюча, моліться за нею, за помираючу моліться і, і збуджуйте цей жаль досконалий. І каже, каже, так треба, каже, благати Бога, що жалій за гріхи не тому, що, що, що я, там, скажімо, боюся Бога, а що я Бога образив, він добрий, Бог найліпший, я його образив, оце буде такий досконалий гріх, це жаль за гріхи. Не дитинство запам'яталося отакі речі, розумієте, а дивіться, які вони елементарні, дуже елементарні речі, а які вони повчальні. Вони думали про спасіння людей, І хотіли щось навчити, навчити їх так, як, як, що, що найголовніше. Жодна там теологія, жодні там інші, скажімо, справи вже не касалися, проповідь там більш катехетичні завжди були. І ще запам'яталося одне, що він завжди просив молитися за покликання. Моліться, щоб були священники, моліться. Ну. І люди молилися. На провідну неділю, пам'ятаю, на кладбищі так багато, бабця там вона провадить ці всі молитви і молімося за покликання. Їхали в Хмельницьке вже пізніше, і там була могила святої пам'яті ксьондза Борисовича. Обов'язково біля могили ксьондза треба помолитися за покликання до священства. Біля могили священника молитися за покликання до священства. Цікава теологія була, да, людська така. Так доходили. І молилися, хто там думав, що це воно так буде колись, що будуть священники і ці покликання будуть і так далі. Але вчили священники, як треба молитися, як випрошувати ту ласку, це покликання. Ось, дорогі брати і сестри, дорогі брати, це дуже важливо нам розуміти от такі речі, що Божа благодать, вона є конче потрібна спасіння, і треба вміти цю благодать якось випросити для себе, особливо для інших, і особливо треба вміти теж повчити про цю Божу благодать, яка дуже потрібна і можлива, можливо завжди, якщо людина з вірою до цього підходить, ця віра, віра якраз спасає нас. Амінь.
Święty Zapis.